А ви вже чули про новий внесок, якщо норматив із працевлаштування осіб з інвалідністю не виконується? Що передбачає новий закон, який стосується майже всіх роботодавців? Якщо вам цікаво дізнатись більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Прийнятий закон передбачає зміну у виконанні нормативу з працевлаштування осіб з інвалідністю. Тепер при визначенні самого нормативу орієнтуємося на квартал, а не на рік. Тож норматив для звичайних підприємств та ФОПів становитиме одне робоче місце, якщо середньооблікова кількість штатних працівників облікового складу за квартал становить від восьми до двадцяти п'яти працівників. І чотири відсотки середньооблікової кількості штатних працівників облікового складу за квартал, якщо середньооблікова кількість штатних працівників облікового складу саме за квартал становить більше двадцяти п'яти працівників. Невиконання такого нормативу означає, що роботодавець має сплатити внесок на підтримку працевлаштування осіб з інвалідністю. Його несплата призведе до нарахування пені, яку теж потрібно сплатити, та штрафів від пенсійного фонду. Щоправда, запрацює нова схема з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Протягом цього періоду нас очікує нова підзаконна нормативка.